Черкащина, на жаль, у переліку областей, які страждають від весняного водопілля. Спостерігається значне підвищення рівня води у річках. Натепер в області оголошено червоний рівень небезпеки. Про те, як постраждали міські пляжі, яка ситуація вздовж берегової лінії та чи вдається боротися зі стихією, далі у сюжеті.
Черкаси розташовані вздовж берега Кременчуцького водосховища, яке є одним із найбільших в Україні. Тому жителі міста та області вже відчули силу весняного водопілля. Зумовлене воно рясними дощами та воєнними діями на території України. Висока вода завдала проблем комунальним службам, які наразі прибирають пляжі від наслідків стихії, розповідає Володимир Сухомудренко.
На даний момент ситуація трохи поліпшилася, оскільки скинули рівень води в водосховищі, по-перше. По-друге, перестали йшли дощі. За термін моєї роботи взагалі на пляжах такий рівень води був піднятий перший раз. І все розташування об'єктів пляжів тільки в цьому році виявилося вже під водою.
На тепер рівень води знизився щонайменше на метр, проте досі залишається високим. Через водопілля підмито пляжні парасолі, будиночки рятувальних постів, місцями навіть доріжки. Подекуди розмито берег. Завдяки комунальникам вдалося вирівняти берегову лінію.
Працювали бульдозери, які вирівняли саму пляжну зону, зону купання в пологий схил, так як це вимагають правила техніки безпеки. Ну, на даний момент це трошки зрушилося, але не критично. Я думаю, що ми справимося з цим на протязі певного часу підготовки пляжів до пляжного періоду.
Який пляж постраждав найбільше?
Ну, найбільше постраждав у нас пляж Соснівський, оскільки він знаходиться зразу після мосту, після дамби.
Очерет, гілки, водяний горіх та багато іншого доводиться прибирати працівникам комунального підприємства. Зі слів пані Тетяни, найважче боротись із водяним горіхом, адже ручним інструментом не завжди вдається його прибрати.
Очерет і дуже багато цих морських горіхів чи річкових горіхів, яких ще називають чортовий горіх. Да, оце дуже багато, його просто я не знаю, він же ж граблями не береться.
Крім того, комунальники активно готуються до відкриття пляжного сезону, реконструюють пляжні парасольки, будиночки охорони, будують нові перголи та роздягальні.
Ми збільшуємо потроху місця відпочинку для людей, збільшуємо перголи, добудовуємо ще одну частину. Також реконструюємо і зонтики, і роздягальні для людей з інвалідністю. Тобто підготовлюємо пляжі вже до сезону. Роботи додалося багато, але працюємо, встигаємо, стараємося.
Проте у місті вистачає і вандалів, які все це плюндрують, засмічують території пляжів, вигулюють собак і не прибирають за ними.
Дуже погано, що недокурки кидають, де попаде. З собаками гуляють, оце дуже погано. І, ну, а так, урни в нас стоять, і люди викидають сміття, те, що поїли, вони викидають це в смітники.
Змінилась якось от, Ставлення людей до роботи, до вашої безпосередньо за час війни. Чи було до війни якось гірше, а зараз краще чи ні?
Ну, мені здається, що практично так само. Люди ходять, одні дякують за те, що прибираємо, що чисто, інші наоборот смітять.
Загалом чимало хто просто не цінує роботу інших, але комунальники, попри тяжку фізичну працю, встигають і допомагати бездомним котикам, годують та лікують тваринок. Тому, якщо ви маєте бажання допомогти, можете звертатись на Казбетський пляж у будиночок комунальників. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».